Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса. І сьогодні ще одна розпаковка в нас Таро Відьом від Фергюса Холла. Ця колода така дуже знаменита. Трошечки розкажу вам. Вона свого часу мала другу назву Таро Джеймса Бонда 007. Чому вона мала таку назву? А саме тому, що вона була створена спеціально для одного з фільмів Бондіади. Фільм цей називався Live and Let Die, тобто «Живи і дай померти». Це фільм, я вже сказала, один з фільмів Бондіади, тобто про Джеймса Бонда, агента 007, і Фергюс Холл швидесенько під замовлення намалював колоду саме для цього фільму. Але вона вийшла в нього настільки вдалою, що от дуже багато тарологів і просто колекціонерів таро дуже сильно полюбили цю колоду. Я навіть, знаєте, читала такий відгук, що вона не може, ну, якби вона не залишає байдужим нікого. Ви її або полюбите, або вона, <laughs> ну, будете ненавидіти. Тобто або плюс, або мінус, середини не існує. Вона язичницька або віканська. Кажуть, що вона дуже глибока, кажуть, що вона, можливо, трошки моторошна. Зараз пошуршу, а потім буду розказувати. Погляньте. Ну, тут такі досить незвичні зображення, я попереджаю. <laughs> Я попереджаю дуже вразливих людей відійти від екранів. <laughs> Видавництво у нас US Games, хоча тут написано Made in Italy, але це дійсно US Games, ось наш дурень тут. Фергюс Холл. Мені дуже подобається вже коробочка, ці такі фентезійні зображення. Ай, класно, класно. Це око, погляньте, яке класне. А традиція тут змішана, наскільки я розумію. Я теж цю колоду, чесно кажучи, побачила і помітила не одразу. Я її побачила і помітила, як би вам так покласти, щоб оця красивезна тітонька була в нас в кадрі. Я її побачила, ну, вірніше, я її бачила багато разів, але прогортала. От це, знаєте, одна з тих колод, про які я отак от для себе розумію, що я мала дорости до цієї колоди. От раніше я її не бачила, тому що от вона мені була, як то кажуть, не по сеньки шапка. А от побачила я її саме тоді, коли от якийсь рівень знань, можливо, наблизився до того, аби я могла сприйняти цю колоду.
Ну, ось така історія. Розкриваємо. Чесно кажучи, дуже щаслива, що <laughs> нарешті маю цю колоду в себе. Дуже-дуже дуже її хотіла, дуже її чекала. Таро відьом. Інструкція Стюарта Каплана. Намалював колоду Фергюс Холл. Ну, він і автор, і художник виступив. Ну, і тут у нас написано про цю колоду все дуже класно. І опис дуже коротесенько, дуже коротесенько про кожну карту. Ну, про старші аркани, як зазвичай, більше, про молодші зовсім, зовсім трішечки. Ну, і тут у нас ще є розклад. Ну, так, все доволі стандартно. Обов'язково почитаю, бо мені дуже цікаво, що ж там вклали в ці значення. Отака от шотландка у нас на звороті. Дуже ненав'язлива. У мене, мабуть, ні, в мене на класичному уейті є щось подібне. Синя, синя така клітинка. А тут рожева з коричневим. Дуже приємно, дуже класно. Люблю такі теж спокійні звороти. Тож, я почала казати, що традиція змішана, тобто колода по Уейту, але молодші аркани змальовані не сюжетами, а символами масті. Ще тут замінено, наскільки я знаю, дві карти. Зараз ми побачимо, диявол зображено замість диявола пан, і замість відлюдника той, що йде. Погасла в нас свічечка, приберу її, от якраз звільнилося місце. Видана вона була в 1976 році. Ну, я вже розповіла, що для фільму. Потім було кілька-кілька перевидань, і ну, настільки її полюбили, розумієте, що вона раз за разом перевидавалася. Спочатку Уранія німецька видала, а потім вже US Games. Це в мене US Games. Ну, що тут про якість сказати? Якість ідеальна, це ж US Games. <laughs> І такий от дурень. Маг, погляньте. Вона така, знаєте, от з гумором ще, тут така гротескна вона. От я дуже такі колоди люблю, дуже. Прямо, знаєте, такі нібито карикатурні зображення, оцей такий гротеск з величезними плечима. Але тут, якби, цій колоді, як то кажуть, не чуждо, і все людське, і там деяка сексуальність зображена, і натяки на фізичне також є. Ну, віканство, знаєте, віканство, язичництво.
Мені дуже подобається, от вона у нас на коробочці зображена, імператриця. Така червова дама. Клас. Ой, слухайте, я в такому захваті взагалі від неї. Погляньте, яка бородище. Там навіть он <laughs> гніздо в тій бороді. Вона тут дуже насичена символами. Хоча, на перший погляд, вона дуже мінімалістична. Але тут є дуже багато символів, на які слід звертати увагу. Тому треба почитати про неї, звісно ж, почитати МБК. Бачите, вона тут підглядає, вона нібито тут не сліпа, а вона от нібито підглядає там. Ух ти, який відлюдник, Боже. Клас. Ну, вона така, от тут взагалі на сюрреалізм схожа. Ну, от дуже так сила. <laughs> Клас. Тут прям така, знаєте, такий вислів прямо проситься. Сила є, ума не треба. От якось так. Прям так зображена. Ну, звісно ж, одразу захотілося передивитися цей фільм. Я не фанат Бондіади, тим паче такої дуже-дуже старої вже. Я ще там пам'ятаю з Деніелом Крейгом про Бонда фільми, з Пірсом Броснаном навіть вже не пам'ятаю. А все, що було раніше, це, мабуть, ще з Шоном Коннері в 76-му році фільм був. Ну, тепер захотілося переглянути, знаєте. Тепер обов'язково перегляну. Ой, боже мой, помірність, яка гарна, погляньте. Веселковий янгол. Клас. Навіть диявол прикольний. <laughs> Я дуже, дуже, дуже рада, що вона нарешті до мене потрапила. Ну, от я саме, от, знаєте, в наметі тих, хто закоханий в цю колоду. <laughs> От правда, я дійсно згодна, що байдужим бути точно не можна. Ну, погляньте, місяць і сонце, яка краса. Клас. От люблю такі, от, я ж кажу, нібито мінімалізм, але є такі тонесенькі там вкраплення, знаєте, тончайші такі деталі, які дають розуміння, ну, якби дають значення такі важливі. Ну, не знаю, як щодо новачків, скажу вам. Ну, коли я була новачком, я би не потягнула цю колоду, чесно. Тому треба бути обережними з нею. Треба знати систему. Там, де немає сюжетів на молодших арканах, просто зображення символів масті, це завжди складніше, аніж коли є сюжетне якесь зображення. Тому якби вирішуйте самі.
Бачите, тут повітряна стихія, мечі зображені, ось це Меркурій, мабуть, так? Повітряний бог, який був з крилатими сандаліями, так? Трішечки вже погано пам'ятаю. Ну і от тут всі ці символи. Трічка, двічка, туз просто от меч. Карти двору, ну, взагалі дуже красиво зображені. Це у нас жезли, я так розумію. Палиці, так. Бачите, типу енергія руху, рух зображена, дія. Прикольно, що є оці зображення, знаєте, дуже прикольно. Ну і палиця. Вода, кубки, блакитний фон, валет, так, замість пажа, ну, в деяких колодах зображають валет. Ну, тут у нас почуття серця зображено, туз кубків і пентаклі. Король, королева, яка красива. Лицарі, ну, як завжди, на коні, так, пажі без коня. І тут, типу, орган чуття, я так розумію, орган сприйняття, зір фізичного світу, так. Угу. І тут така зірочка наша. Ну, і тут у нас сонце, зірка, бачите, веселка, комета, місяць, такі небесні світила. Карти Фергюса Холла. Угу. Ну, і тут трішечки написано, що це от для Бондіади. Ну, тут написано 1973 рік. Бачите, я зустрічала, що 76-й. Ну, повіримо тому, що в самій колоді написано 73-й рік. Таро відьом Фергюса Холла. Ось така колода. Ну, розпаковка в нас дуже швидка. Огляд буде, але трохи згодом, тому що я так відчуваю, що вона доволі серйозна колода, яка потребує вивчення. Знаєте, її, от як я кажу, з наскоку не візьмеш, по-перше. По-друге, ну, тут просто шкода, знаєте, втрачати глибину. Тому я буду її серйозно вивчати.
пропрацьовувати і, ну, заглиблюватись. Вона от саме, знаєте, в мене таке відчуття, хоч вона така і гуморова, але вона зовсім не поверхнева. Вона потребує саме такого поглибленого вивчення. Ну і, звісно ж, так воно має бути. Ну, як завжди, зараз перетасуємо, познайомимося, зробимо інтерв'ю. Ой, вони прямо пливуть у руках, клас. Ну, так, дуже приємно. Розмір у них, мабуть, стандартний, або трішечки, можливо, трішечки ширший, може, за стандарт, за моїми відчуттями. Так, покажіть нам свою домінуючу енергію. Хо, оце так. Диявол, ну вона ж віканська, розумієте, язичницька, тобто все земне, матеріальне, можливо, ритуали. Але при цьому повітря, розумієте, при цьому ні, не ритуали, а повітря, тобто питання, конфлікти, всілякі такі непорозуміння, гострі питання, темні питання, можливо. Ух ти, можливо, вона просто більш до темних в мене піде, знаєте. Може і так, тому що вона така дуже непроста і дуже загадкова. На які питання радше будеш відповідати? Так. <laughs> Ну, тут все, вона універсальна, розумієте? От я вже зрозуміла, знаєте, з досвіду свого, що от чому дістаю три карти, коли запитую, на які питання. Тому що якщо там випадають от прямо різні-різні масті, то я розумію, що ця колода просто універсальна. Ну, у нас що там, не випали тільки пентаклі, <laughs> але це вже таке. Ну, тобто і творчість, і почуття, і різні от інформаційні питання, питання вирішення якихось ситуацій, питання отримання інформації якоїсь. Тобто, зрозуміло, на які питання не слід до тебе звертатись, можливо, є така історія. Ну, от бачите, тут уже пентаклі вийшли, п'ятірочка пентаклів. Ну, тобто, можливо, там питання здоров'я, питання одужання. На які ще? Туз жезлів, якісь починання дії, і лицар жезлів. Ну, тобто, от, якісь творчі такі проекти, тут не, якби до неї не дуже.
Угу. Ну так, знаєте, хвороби, особливо якщо там якийсь нестійкий психічний стан, наприклад, то не слід за цю колоду братися. Тут ну, вона натякає на те, що їй потрібен ресурс. Угу. Можливо, ну, доведеться навіть жертвувати якимось ресурсом енергетичним, щоб з нею попрацювати. Можливо, вона тягтиме енергію. Ага, шістка мечів, ще як тягтиме. <laughs> Чи можна щось зробити, щоб не тягнула енергію? Можна. Можна її зарядити. Оце саме та колода, яка потребує зарядки. От розумієте, хто дивився моє відео, у мене є два відео на каналі. Кому цікаво, хто ще не бачив, подивіться, там про чистки і заряджання колод. Абсолютно різні аспекти. Ми там дивимося, ну, я дивлюся на таро, запитую таро ці питання, як таро відповідають, що вони думають відносно чистки, відносно заряджання. Я розповідаю і, ну, там, практично показую навіть, як заряджати за допомогою стихій, які є способи чистки колод, в яких ситуаціях їх треба чистити, в яких не треба заряджати. Ну, тобто різні-різні-різні питання там розглядаються. Кому цікава ця тема, будь ласка, запрошую до відео. Тож, оце саме та колода, я там просто в тому відео я говорю про те, що є колоди, які потребують саме от зарядки. Вам колода сама скаже. От вам колода, будь ласка, живий приклад, як колода каже, що тягтиме енергію. Я запитую, чи можна щось зробити, щоб не тягла? У нас випадає лицар кубків. Так, можна. Що саме? Це в нас королева кубків. Попіклуватися про неї. Можливо, красивий мішочок, красиву скриньку, там, знаєте, ну от якось про неї попіклуватися. Іноді я профарбовую зріз в таких колодах, але в цій я не буду фарбувати, бо воно їй не пасуватиме зовсім. Це, ну, зовсім буде без таке, несмак такий буде. І не можна, знаєте, в такому розхлябаному стані до неї братися, тому що вона дуже потягне енергію. Тобто треба її зарядити, її наповнити. Ну, я подумаю, як я її буду заряджати. Швидше за все стихіями, тому що оскільки це віканська колода, то, ну, бачите. Ну, добре, давайте вже спитаємо, чим саме заряджати можна тебе? Знаннями. Хо. Тут, до речі, не так все просто. Тут, можливо, навіть треба якийсь ну, заговір, оговір, якась, ну, не те, щоб домовленість, а просто, от, не знаю, можливо, мантри якісь ну, включити їй, поспівати. Можливо, ну, щось таке, знаєте, щось цікаво.
Ну так, це слово, знаєте, це слово, причому неочікувано, так. Так, це якісь слова, знаєте, тут треба буде знайти якісь слова. Подумаю, що це може бути. Угу. І її зарядити, наповнити. Ну, буває таке. Я знаю, що з рунами така історія є, там є певні такі заговори, певні, ну, фрази, скажімо так, якими практик домовляється зі своїми рунами. Ну. І, до речі, бачите, от в колодах Таро, ну, от вона мені, знаєте, за енергією дуже так нагадує руни, тому що вона така теж дика, віканська, прямо така от стихійна, природна, ну, дика досить така. Тому я й кажу, що, знаєте, ну, по-перше, вона не дуже підійде людям, ну, таким, з невеликою кількістю енергії, знаєте, вата доша домінуюча, коли, ну, людина, ну, має мало енергії, астенічна людина, то не рекомендую, бо дійсно так складнувато. І для новачків, ну, чесно, буде складно. Швидше за все, можливо, і піде, але комусь піде, комусь ні, це все індивідуально, але, ну, втрата енергії може бути так. Тут, бачите, тут треба ще з нею помагічити, щоб вона <laughs> працювала. Ось така була розпаковка, мої любі. Побачимося у Задзеркаллі. До побачення!